У Кривому Розі продовжують зміцнювати безпекову інфраструктуру. Найбільше укриттів у закладах освіти міста. В цій гімназії у Саксаганському районі в укритті працює і пункт незламності. Тут сьогодні поспілкувався з педагогами Олександр Вілкул.
У нас до лінії бойового зіткнення п'ятдесят п'ять кілометрів, якщо напряму рахувати через Мар'їнське. І у нас сто двадцять дев'ять школ у місті, вони працюють в онлайні. Але в сто двадцятій одній школі, там, де це, ну, тільки можливо, створені укриття, і діти займаються з можливістю офлайн-консультації. Є школи, там, де офлайн-консультації діти ходять і по два, і по три, і по чотири дні, мінімум один-два дня ходять на офлайн-консультації. Що для цього треба зробити? Укриття. Укриття сертифіковані Д С Н С. Підрядники за рахунок міського бюджету зробили укриття. Наші чудові, самі найкращі вчителі самі їх прикрасили. Тут і ялинки, і дитячі рисунки, і іграшки. Я дякую кожному.
Біля цієї ялинки діти вже колядують. В укритті гімназії тепло і комфортно. Коштом міського бюджету відремонтовані приміщення, система електроживлення. Тепер тут є санвузли, надійна вентиляційна система, підключений інтернет, налаштована система супутникового зв'язку Starlink. Укриття закладу просторе, спроможне одночасно прийняти чотириста людей.
Завдяки місту було надано велика кількість гуманітарної допомоги. Це, це і вода, це і продукти харчування, це і пледи, це і подушки, це і теплові пушки, це і тобто все, що потрібно для забезпечення нормальних, комфортних умов перебування в укритті. Дякую Раді оборони міста, що вони забезпечили оцим всім самим необхідним.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.